На Одеському залізничному вокзалі готові прийняти переселенців з Криму. З початку тижня до нашого міста потягом Сімферополь-Одеса прибули двадцять таких осіб, хто був змушений покинути Кримський півострів. Для них на території вокзалу тепер працює спеціальний штаб, куди входять представники місцевих органів влади, медпрацівники і співробітники М Н С. А також відкрився зал для тимчасового перебування переселенців на вокзалі. По словам залізничників, вони готові забезпечити постраждалих від окупації Криму людей всім необхідним.
Это медицинская аптечка, это водичка, это чай, это э, канцелярия какая-то, это телефонная связь э, для каких-то экстренных э, вызовов. Задают вопросы, все ли нормально, все в порядке. Если помощь никому не нужна, то они покидают это помещение.
Після недовгого перебування у залі людей на автобусах перевозять за місцем їх тимчасового проживання, в основному до санаторіїв та будинків відпочинку Одеси. Так, санаторій «Аркадія» вже прийняв сім'ї сімдесяти трьох воєннослужбовців. Розмістилися кримчани і в будинку відпочинку у Чабанці. А напередодні у санаторії «Куяльник» оселилися більше ста військових разом з дружинами і дітьми. Частина тридцять шостої бригади берегової охорони з Кримського перевального розташувалася у селищі Чорноморське. Зустрічали людей під звуки оркестру з хлібом і сіллю. Як то кажуть, поцілунки чоловікам, жінкам квіти.
Спасибо вам большое. Можно я вас поцелую? Мне сказали, что можно поцеловать командиров. Девочки, это вам. Спасибо вам.
Розповідаючи про те, як вони перетинали кордон, командир тридцять шостої бригади берегової охорони майор Заїка на силу стримує емоції.
Росіяни обшукували машини повністю, е, включаючи, знімали сидіння, от, повністю, е, перебирали всі сумки, от, шукали якісь документи, ноутбуки перевіряли. Коли перетнули кордон, побачили своїх військовослужбовців, десантників, побачили українські прапори, настрій одразу піднявся, от, і хотілося співати.
Вони не стали своїми серед чужих і тому стали чужими серед своїх. А для одеситів назавжди вони наші. Олена Фоміч, Максим Радченко. Факти.